Майнкрафт, але я став Сансом. А перед початком цього відео не забудьте поставити свою вподобайку, підписатись на цей канал, а також написати комент, як вам дане відео. Ну що ж, готуйте собі печення, наливайте чай, а ми починаємо. Приємного вам перегляду. І так, з'явились ми на от такому от чудесному місці. Давайте нарубаємо, як завжди, трошечки дров. І я вам за той час розкажу, що нам потрібно для того, щоб зробити нашу голову Санса. Бо якраз через неї я стану Сансом. Значить, нам треба голова скелета, синій барвник, тридцять дві кістки. І саме найскладніше, що нам потрібно, це тотем безсмертя, який так легко не знайдеш. Треба знайти особняк і там вже вибити той тотем безсмертя. Або рейд прикликати, як варіант. А тим часом я вже зробив верстак. Давайте хоч зробимо базові інструменти там. Кайло. Е, кайло. Дальше зробимо меч. І все, базові інструменти. Давайте зробимо хоча б кам'яні, щоб були. Буде класно. Ой, що я роблю. Ну, зробимо кам'яні, буде класно. І так, зробив я кам'яні інструменти і думаю, що нам ще потрібно буде піч, щоб зробити їжу. І так, я думаю, почати нам треба з, з знаходження квіток, з яких ми зможемо зробити синій барвник. Ну що ж, пішли на пошуки. Хурей, ура! І так, волошки знайдені. Е, так, синій барвник тепер мій. Ну, дві штуки буде забагато, ну окей. Тепер е, давайте підемо нарубимо кісток і ще виб'ємо череп скелетів. Буде довго, але це того вартує. І так, нарешті я дістав кістки і череп скелета. На це треба було стільки часу, що це капець. Я скрафтив цілих два меча, потратив всі палки, які в мене лишились. Я думаю, за це однозначно треба вліпити вподобайку цьому відео. Ну що ж, а тепер Тепер на пошуки особняка. Ой, на пошуки особняка йдемо. Там мені тільки тотем потрібно і все. Ну що ж, це було доволі складно. Я помирав багато разів, багато разів відроджувався, знаходив цей особняк, але все-таки я зумів здобути тотем безсмертя. Ура! Ну що ж, давайте приступати до крафта голови Санса. І так, я відійшов трошечки від особняка, щоб мене не вбили, коли я буду робити голову Санса. А я тим часом роблю, всі інгредієнти перемішам. І голова Санса готова. Нарешті. Подивіться на неї. Яка красива. Просто ідеально. Дай повертайся. Усе, тепер я Санс офіційно. Все, Санс буде вести мій канал. Тобто канал ALEGORN, ну, якось смішно. Ну, якщо чесно, прикольно виглядає, мені подобається. Давайте що ж подивимось на його прийоми. І так, першою піддослідною буде курка. Давайте ми її закидаємо кістками. Ой, за великий урон для курки. Так, це правда. Ну окей, давайте когось іншого шукати. Ой, якраз настає ніч. А ні, зараз тільки полудень. То будемо чекати ночі і пробувати інші атаки на мобах. І так, по канону треба з ними битись. І от настала ніч, наші перші піддослідні. Давайте попробуємо зробити так. Ого! Я кидаю кістки, окей. А що буде, якщо просто нажа... А, точно, я ж отак можу кинути. От, а ну. І зараз грандіозна атака. Дивіться, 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 дивіться. Я зроблю так і так. Вот. Просто чудово. Ну, в мене залагало, тому що дуже багато ефектів, ви всі це чудово розумієте. Ну, що ж, <laughs> давайте, я не знаю. А до речі ж, з допомогою цього, по-моєму, тепехатись можна. Та, я правий. А, а якщо shift нажати? А то... У, я можу літати. Ну, типу не літати, а парити. Глайд. Прикольно. А тут ще, по-моєму, щит є. М-м. Чекайте. Ем...
А я... А, вот! Вот. Це типу щит. Прикольно виглядає. Мені подобається. А от цікаво, що це за спеціальна атака? У мене п'ятдесят процентів цей, набралось. І я хочу її попробувати на комусь сильному. Кріпер не на тобі. А до речі, а ну секундочку. А якщо отак, я тебе з... О! А, то його можна вверх підкинути. Чого собі? Лети. Що? Він в повітрі чуть не взірвався. А, це просто щось залагало. Речі, наскільки я знаю, тут ще є дощ. А ну, павук, привіт, вдарь мене. От бачите? І якщо я буду отак використовувати, не всі лазери зразу, отак, а по одному, то воно буде дуже швидко е, ресетитися, я зможу як з пуліка з них, типу, стріляти. Ну що, прикольно. Тільки головне дочекатись, коли спеціальна атака набереться. Тоді буде вообще класно. Нарешті моя спеціальна атака зарядилася на сто. Давайте зараз спробуємо її на якомусь нормальному ворогу. Ну я не хочу на одному зомбі, ну я його кістками можу закидати. Ну, ну, о! О, оце хоч нормальний, давайте. Якщо я зроблю так, то... Йо-майо! Що? Йо-майо, скільки бластерів. Да, оце офігенна атака. А тепер давайте поб'ємось нормально. Так, три зомбі. На. На. Опа-на. Все. І, до речі, ці лазери, вони стільки розфігачили піска. Офігеть. Якщо в печері знайти якусь ворога, то можна собі прокопати непоганий такий шлях. Блін, скільки піска. Капець, який в мене. Все, в мене тепер немає з ресурсами проблем. Санс довольний, що сказати. Все, і ніч закінчилась. Гарна нічка видалась. Повбивали ми зомбі як Санс, мені це сподобалось. Ну що ж, а на от такому от гарному моменті, на фоні сходу сонця, я дякую всім, хто додивився до цього моменту, хто поставив свою вподобайку, підписався на канал, адже це мене мотивує більше такого от характеру відео знімати. Ну що ж, Дякую, що були зі мною. Всім пока, побачимось в наступних серіях.